Вітання всім мотоблокістам. Хто планує купити мотоблок якісний і хороший, звертайтесь до нас. Мотоблоки Зубр оригінал повинні мати ось таке клеймо на двигуні і на коробці передач. В наявності в нас є мотоблоки на 8, на 10 і 12 кінських сил. Також є з повітряним охолодженням, з трьома передачами вперед. Є в нас транспорт, який ми можемо доставити додому. Доставка буде платна, ми беремо на солярку. Недорого. Бо того, що якщо відправляти поштою, то дороговато. Це стосується Чернівці, Чернівецька область і сусідні області, там Хмельницька, Вінницька, Тернопільська область. Кому потрібно такий мотоблок, звертайтесь. Мотоблоки йдуть в комплекті з фрезами. Хороша якісна техніка Зубр. Хто знає, напишіть відгуки, у кого Зубр, скільки років вже працює. Ось такі зубри. Ми колись переробляли такі зубри на мототрактори. Зараз це вже не робимо. Але можна купити заводський мототрактор. Ось такі мотоблоки поки що у нас, але можуть бути у вас. Звертайтесь, привеземо.